Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Однією лівою». І сьогодні, як ви бачите, в нас не тренування. Сьогодні я на вечорі боксу від промоутерської компанії Top Boxing Generation. Обіцяю дуже багато яскравих поєдинків. Взагалі, івент обіцяє бути дуже крутий. Я тут, попробуємо щось зняти цікаве, попробуємо взяти в когось якесь цікаве інтерв'ю. Тому зразу підписуйтесь, ставте вподобайку. Я сподіваюся, буде багато цікавого. Поїхали дивитись.
The dash is digi, the schedule busy. My head in a hoodie, my shorty a goodie. My cousins are crazy, my cousins like Boogie. Life is amazing, it is what it should be. Been here for 10, but I feel like a rookie. I tell her look up, cause it's snowing in Tootsies. Booked for 3 years, man, you can't even book me. It's me and Lil Baby, the going crazy. Weezy produced it, and Weezy F made me, and she held it down, so she got a Mercedes. Young Money Records, the Army, the Navy. It ran me 10,000, I threw it like Brady. The foreign is yellow like Tracy and Katie. I trusted my they never betray me. Met all these, they sweeter than Sadie. When I started out, I just took what they gave me. Did all the favors, they never repay me. It worked in my favor, cause nobody saved me.
Brand new whip, got no keys. Tell 'em my clothes, no starch, please. Soon as I, you can go leave. Got M's in the bank like yes, indeed.
Зловили Ярослава Харциза відразу після
Можливо, це буде
Cardi a
перемоги.
нокаут, на нього ставку ставити ми не будемо.
Ярослав, вітаю тебе.
Дякую.
Дивись, якщо не помиляюсь, твій перший поєдинок в Україні.
Але я з ним
Так.
Да.
спарингував, я знаю його.
Як тобі взагалі емоції і що ти думаєш після своєї перемоги?
Це залежить від того, як ми підготуємося.
Ну,
Які враження?
Саша Шитий крутий пацан, я, до речі, спілкувався з ним, я знайомий з ним.
емоції дуже круті. Дуже рад, що вийшло боксувати в Україні в кінці року.
Ми навіть колись мірялися силами в Броварах.
Дякую Олександру Красюку, що знайшов таку можливість, щоб я виступив зараз здесь.
Це було ще у мене ще такий маленький-маленький должок остався для Сані Шитого.
І дякую Top Generation.
Але що крепкий, серійно працює, дуже крутий.
Рад, що перемог. Бій склався так, як я планував.
Ну, мені він імпонує тим, що я з ним спілкувався.
І дуже дякую моєму супернику Вазіді Артему, що згодився боксувати зі мною і в своєму віці вийшов проти мене.
Він спокійний, крутий хлопець. Для мене, як до Сані Шитого, в мене немає ніяких претензій, ніяких, як це сказати,
Дивись, ти і далі плануєш виступати на профі-ринги і продовжити свою любительську кар'єру?
а ну поможи мені.
Так. У мене є мрія, це Олімпійські ігри.
Є люди. Ну, коротше, я його поважаю. Я дуже сильно поважаю Саню Шитого, але 9 грудня це для мій суперник, це мій, ну там, або я, або він.
Я вважаю, що у мене, мабуть, буде можливість поїхати на турнір, де буде розігруватись ліцензія. Тому я кожен день тренуюсь,
Угу.
Це було якраз після окупації Великої
стаю краще і все буде супер.
Дивись, в зв'язку з останніми новинами, те, що допустили до Олімпійських ігор росіян і білорусів, і я читав, заявили наші, що якби не поїдуть на Олімпійські ігри, будуть бойкотувати.
Димерки, як тільки відступив ворог з Броварського району, не було змагань, не було спарингів, і Умань до нас приїжджала в зал на спаринги.
Що ти думаєш взагалі
Чесно, було
Я зараз не
по цьому?
багато лишньої ваги.
можу відповісти на це питання, тому я думаю, що буде змінюватись це, і наш Олімпійський комітет буде вирішувати, як ми будемо діяти.
У мене, не знаю, як у нього, в мене було багато лишньої ваги. Спарингували ми 4 раунди. Ну, але мені здається, і там навіть на трішки десь кількість ударів була більша.
Тому зараз сложно, не хотілося б боксувати там, де будуть руські, білоруси,
Було тяжко, дуже важко було дихати. Фізична підготовка На мінімумі.
Ось, но будемо
Але ж з іншої сторони хотілося б виступити.
Але з ним можна боксувати.
з іншої сторони, так, ми терпимо і дуже, дуже хотілося поїхати і побити всіх, мабуть, і доказати, що ми краще, краще.
Так.
Ну, будемо дивитись. Зараз сложно відповісти на це питання.
Коли побачимо тебе наступний раз в ринзі?
Спочатку я включаю свій розум, і якщо я попадаю і все вдається, то я не міняю тактику.
Дуже скоро турнір в Дебрецені 15 января. Буде міжнародний турнір класу А.
Якщо вже треба порубатися, я тільки за.
Я там буду боксувати, буду.
Підняв руки і пішов.
По профі-поєдинкам?
Це спарингах тоді це був початок повномасштабної війни в Україні, тоді
Ні, там буде олімпійський бокс, профі в новому році, мабуть.
Все, дякую, Ярослав, вітаю з
там пройшло пару місяців.
Дякую вам.
перемогою.
Here we stand, worlds apart, hearts broken in two, two, two. Sleepless nights, losing ground, I'm reaching for you, you, you. Feeling that it's gone can change your mind. If we can't go on, just above the tide, closing eyes. Someday love will find you. Break those chains that bind you. One night will remind you how it hurts down when our separate ways. If he ever hurts you, true love won't desert you. You know I still love you, though it hurts down when our separate
Так, друзі, Назрі Рагімов, привіт, друже. Диви, хотів тебе спитати, дивився зважування і ваш face-to-face з Чеботарем. Скажи, що ти хочеш реванш?
Ми провели дуже крутий бій, вже пройшло 4 роки. І я не вважаю, що я тоді програв. Я вважаю, що було мінімум 3-3 по раундам, тому я вже набрався досвіду, він набрався також досвіду, тому можна організувати супер реванш.
Друзі, якщо хочете побачити реванш Чеботаря з Рагімовим, напишіть в коментарях. Так, взагалі, як твої плани, чим займаєшся, коли наступний бій?
Все дуже добре, готуюсь на кінець зими, на лютий або початок березня.
Зараз проходимо підготовку, допомагали Шитому, Железняку. Наші хлопці сьогодні б'ються. Є одна перемога, і сьогодні ми плануємо ще завоювати титул чемпіона України в середній вазі.
Ага. Головний бій скакун шитий. На кого ставиш?
100% шитий.
Шитий 100%.
Одноголосне рішення. Запам'ятайте наш прогноз.
Все, успіхів тобі, Назрі, дякую.
Дуже дякую вам.
Дякую. Так, друзі, Василь Чеботарь зловив його після перемоги над Русланом Белінським. Ось, з перемогою тебе вітаю.
Спасибо большое.
Диви, на зважуванні ви домовлялися, що буде заруба прямо з першого раунду. Ти хотів цієї заруби. Як взагалі вийшло на твій погляд чи не вийшло? Сподобався?
Я не наелся.
Ти не наївся? Дуже швидко.
Но очень быстро. И только раунд начался, что он сделал, это не один шаг назад, а несколько шагов назад. Я не знаю, зачем давать слово, а потом давать заднюю.
А взагалі, як відчував його удари?
Вообще, я его не почувствовал. Ну, я не стараюсь там быть высокомерным и так далее. Я просто говорю, как есть. Я его не почувствовал.
Ага.
Все.
Дивись,
Было видно, он, наверное, слабо готовился. Говорили, что он...
давно вже ти не виступав в Україні, да?
Да.
Пару поєдинків проводив за кордоном. Який там самий тяжкий був бій для тебе? Чи поки не зустрічав таких достойних суперників?
За границей?
Угу.
Ну, это, наверное, в карде Усик Дюбуа. Я боксировал с очень опытным колумбийцем.
Досить дива. Угу.
И я его в шестом раунде нокаутировал.
Угу.
А до шестого раунда был очень такой конкурентный и равный бой.
Які далі плани взагалі з промоутером розмовляв?
Конечно, разговаривали. Я думаю, что, скорее всего, это Олимпийские игры, Париж.
Все-таки хочеш на Олімпійські ігри їхати?
Да, я хочу. Я думаю, у каждого в детстве есть мечта забрать медаль с Олимпийских игр.
Олімпіада.
Да, не участие, а, ну, именно медаль, конечно.
Іменно медаль, да?
Участие, не, многие говорят, участие главное. Я вам хочу сказать, участие не главное. Ради чего тогда вы пашете 24 на 7, трудитесь, убиваетесь, чтобы просто принять участие? Сразу участие даже, можно даже тогда не думать о каком-то вершине и так далее. Надо умирать, надо выигрывать бои, чтобы чего-то добиться и так далее.
Круто, круто. Диви, а на зважуванні був інцидент з Назрі Рагімовим. Хоче реванш. Я сьогодні його зловив, він каже, що хоче з тобою реванш.
Ну, конечно, хочет реванш. <laughs> Где он?
Ти як?
Конечно, он хочет.
Десь тут.
Реванш хочет, конечно. Он досталось просто ему в первом бою. Вот реванш хочет.
А я взагалі, от якщо запропоную такий бій провести, погодився б?
Да, все, вопрос денег.
Все в деньгах заключається.
Да. А реванш, конечно, почему нет? Во-первых, это очень классный бой. Я с ним хорошо общаюсь, Назри, но когда...
Я вже з ним розмовляв.
Но если у нас будет бой, то
Да. Він якщо сюди прийде, то буде сьогодні бой.
сразу этот поменяю сразу это как вот там, типа сейчас дружим, а если будет бой, сразу враг.
Ага.
После боя опять будем дружить.
Ну да.
А так вообще я с радостью побоксировал бы, второй раз сводил бы в школу
Дружба. Взагалі з українських боксерів з ким би хотів зустрітися?
с украинскими боксерами.
Ага. Є хтось такий в планах, чи ти хочеш далі?
Александр Усик.
З Олександром Усиком? <laughs> Що думаєш про його бій із Ф'юрі?
Я думаю, что я просто не знаю, как Фьюри будет. Если Фьюри будет в такой форме, как Зубя, то это будет.
З Нганну, да?
Да, это.
З Нганну.
Ой, правильно я сказал?
Френсіс Нганну.
Да, то Усик его выиграет, возможно, и досрочно. А если он будет в своей лучшей форме, как когда-то он был, то, например, как с Кличко, то я думаю, что все равно 60 на 40 в пользу Усика.
Дивись, а є взагалі якісь розмови проводилися, можливо, виступить в карді цього Ф'юрі Усик?
Нет, разговоров никаких не шло. И я не знаю.
Вероятность є така?
Это, конечно, есть.
Все рішає Олександр Красюк.
Все решает наш босс.
Бос Олександр Красюк.
Да, он главный. Он больше знает, что и как мне надо. Я ему полностью доверяю. Это очень, очень хороший человек, очень хороший промоутер, очень умный.
Ага.
И ой-ой-ой. И он все знает, что и как будет лучше для меня.
Ага. Як тобі взагалі співпраця з Красюком подобається? Все влаштовує поки?
Да, мы уже сколько вместе сотрудничаем с 2019 года.
Не шкодуєш, да, поки?
Не, я ни капли не жалею. Вот я именно рад, и, возможно, мы в дальнейшем, когда у нас закончится контракт, и продолжим нашу работу.
Що, друзі, Василь Чеботарь, підписуйтесь, слідкуйте за цим боксером. Скоро буде чемпіоном світу.
Вы отметите?
Ми відмітимо <laughs> 100%. Дякую, друже, з перемогою тебе ще раз. Так, друзі, головний винуватець сьогоднішнього вечора боксу Влад Єлісєєв. Влад, привіт.
Привіт.
Скажи, друже, як в наш час організувати такий вечір боксу, які складності і взагалі багато було роботи зроблено для цього вечора?
Нелегко, нелегко, можу сказати, і під час війни це набагато важче. Ми маємо набагато більше ризиків, різних штук, з якими ми не стискаємось під час мирного життя. І, звичайно, було проведено 3 місяці такої важкої праці, але я думаю, гарно це чи ні, то краще вам сказати.
Побачимо пізніше.
Тому що я дуже довольний, дуже радий, що все так. В нас супер лаунж-зона, в нас супер яскраві бої, супер шоу, крутіша картинка на Мегого. Я дуже довольний.
А взагалі, от на кого сьогодні ставити такий акцент із цих пар?
Якщо ми говоримо про конкурентність та інтригу, Лозан Берешполіць та наш main event Скакун Шитий.
Шитий скакун.
Да. Це бої дійсно 50-50. Мені дуже цікаво, я дуже чекаю і одного, і второго.
Ага.
Ми вже побачили, зараз б'ється Костянтин Корінєв. Дуже цікавий також бій.
Буде його брат боксувати далі. Але Лозан і Лозан Бережполіс, Скакун Шитий, я вважаю, що це прям мега вау. Я буду, якщо зараз я якось у процесах ходжу, дивлюсь, то на ці бої я сажусь і дивлюсь.
Мгм. Да. Дивись, їздив ти із Соломенніковим за кордон боксувати.
Да.
Що там була за подія?
Ой, це я, чесно кажучи, з цим шоу вже забув про це, але ти напам'ятав.
Рукавички знімали, не знімали? Як таке може бути зараз?
Це дійсно перший раз в моїй кар'єрі, коли ми маємо контракт на бій, де все узгоджено, що бійці мають право обирати перчатки такі, які вони хочуть.
Мгм. Мгм.
Обидві сторони згодні, все добре.
Мгм.
Але і Федерація Франції бачила цей контракт, але нас ніхто не повідомив. І два рази супервайзер і рефері заходили до роздягальні, вони бачили, що різні перчатки. Ніхто нічого не сказав.
Мгм.
Коли бійці вже були в ринзі, так, спочатку нам сказали ні, я підходжу в угол, в кут противника, вони кажуть окей, федерація каже не окей, окей, ми знімаємо наші рукавиці, нам приносять інші, якийсь локальний бренд, в якому боксує наш супротивник, це не восьмерки, а десятки.
Знову не окей. А.
Ми знімаємо ще раз, це вже восьмерки, але Саня Соломенніков увесь час стоїть і чекає. Чогось чекає і, звісно, збивається настрой.
Нервує.
І я ще раз хочу, я знаю, він буде дивитись це відео. Саня, ти мужик, тому що як спортсмен можу десь розуміти, як коли в тебе настрій, фокус, все, ти сфокусований, але ти маєш чекати.
Мгм.
Раз, два, три, тобі всякі приколи накидують, скажімо так.
Мгм.
Потім перший раунд, нокдаун, якого не було, ми за кордоном летім перший раунд 8-10.
Нокдаун, а.
Психологія та план боя, картинку, тотально змінюється.
А.
І, Саня, ти красавчик, тому що ти пройшов це випробування, це той шажочок, котрий ми будемо споминати, згадувати через декілька років і розуміти, що все було правильно, воно було потрібно.
Ти красавчик сам.
Тому така от історія. І це дійсно за скільки, 15 або 16, 15 років, це перший випадок у моїй кар'єрі.
Перший раз.
Я зробив більше 1000 боїв в різних країнах, різного уровня. І таке дійсно перший раз я був просто у шоці. Але вивезли, перемогли. Це не головне, результат. І Саша Соломенніков, наша поки маленька зірка, котра має стати дуже великою.
Мгм. Владове, я тебе дуже довго вже, мабуть, знаю. Ти такий завжди самий активний промоутер, саме більше в тебе там боксерів. На кого взагалі ставиш ставку зараз? Хто має вистрілити в найближчий час?
Якщо в нас є можливість поспілкуватись після шоу, я можу сказати, тому що в мене є свої думки, своє бачення, але я хочу подивитися сьогодні в ринг.
Після сьогодні. Ага.
Звичайно, Соломенніков це один із, якщо, мабуть, навіть перший зараз. І в нас дуже круте подростаюче покоління. Складно сказати, ми все побачимо, і наступний рік також багато чого розставить на місця стосовно бійців, хто круче, на кого ми більш акцентуємо. Ми займаємось великою, великою кількістю бійців, але до 10 ті, хто реально стрельнуть і будуть мати великі можливості для великих боїв.
Дивіться, я в соціальних мережах вашої компанії бачу, що ви постійно набираєте зараз молодих боксерів, да?
Да? Да.
Хлопців, які хочуть виступати. Пару слов, може, скажи, що потрібно для цього зробити. Може, нас хлопці бачать, хтось хоче.
О, там все дуже просто. Instagram, Top Boxing Generation.
Пишіть, дзвоніть, да?
Якщо я пам'ятаю, вона закріплена. Ми шукаємо боксерів, Google форма, пишіть, ми розглядаємо це, зв'язуємось з хлопцями і вже розуміємо, йдемо ми далі чи не йдемо. Дуже все просто, тому не стісняйтесь, залишайте заявки, будемо спілкуватись.
Дзвоніть, пишіть, пишіть в коментах.
Пишіть, пишіть.
Дивись, завжди хотів тебе запитати, що носить промоутер в всьому своєму рюкзаку на вечорі боксу?
Там бабки.
Там бабки. Ми так і думали.
Да.
Влад, дякую.
Дякую.
Успіхів тобі, чекаємо наступні вечори боксу.
Дякую. Дуже скоро.
Sun is shining, the weather is sweet, yeah. Make you wanna move your dancing feet now. To the rescue, here I am. Want you to know, y'all. Can you understand? When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow too. I'm a rainbow too. To the rescue, here I am. Want you to know, y'all. Can you understand? When the morning gather the rainbow, want you to know I'm a rainbow too. I'm a rainbow too.
Друзі, поки розігрують перчатку Майка Тайсона, зловив переможця поєдинку, неймовірно, Данило Лазан.
16. 100.
Дякую.
Вітаю, вітаю тебе з перемогою.
Жіночий аперкот одразу.
Скажи пару слів, як тобі поєдинок?
100 тисяч гривень.
Все вдалося?
Поєдинок супер.
100 тисяч гривень раз.
Так, вдалося більшість того, що ми планували, але й вдалося зробити те, що ми не планували. <laughs> Але в цілому всі задоволені, слава Богу.
110 тисяч гривень раз. 110 тисяч гривень два.
Дякуючи Збройним силам, вам за підтримку, друзі.
Дивись, Ти бачив, в тебе невелике розсічення отримав. Як по ходу поєдинка не переживав?
Я вам скажу, здоровий глузд, холоднокров'я і акула так і не відчула кров.
200 тисяч гривень раз.
Або то не справжня акула, або я не хочу нічого сказати в обіду моєму супротивнику, так як він міцний хлопець, хороший, у нього велике майбутнє.
200 тисяч гривень два. 200 тисяч гривень три. Є!
Але своєму прізвищу сьогодні він не відповів.
Запрошуємо вас.
Так як кров пішла, акула нічого не зробила.
Не з'їла, да? А як взагалі відчув удари на собі, Бориспольця?
Мабуть, так. Да, хороші удари, скажу, хлопець з банкою. Але ми тримаємо, слава Богу, тьфу-тьфу.
Що далі? Що далі плануєш? Які плани на майбутнє?
Ми вас вітаємо з цією яскравою перемогою у чоловічому змаганні.
У мене є озера, хочу на дачу, жену любить чаще хочу.
Як вас звати? Анастасія, дуже приємно. А такий лом, Майк Тайсон,
Поки по
Відпочинок,
вам
боксу немає планів
відпочинок.
подобається цей боксер взагалі?
ніяких майбутніх.
Да? А який бій більш за все
На цей рік, мабуть, ні. Лиш
Відпочиваєш?
запам'ятали його?
буду відвідувати якісь події, вболівати за свою команду, так як у нас дуже сильний боксерський клуб, і там є також багато інших талановитих спортсменів, які в цьому році ще будуть боксувати та показувати вам видовищне шоу.
Я зрозумів, Анастасія. Насправді, да, людина дуже змінилася зараз, і той, да. Інститут Галини Священников отримуєте цю чудову, ложку.
Що хочеш сказати людям, які нас будуть дивитися? Пару слів передай.
Дякуємо вам. Я нагадаю, друзі, ще гучніше оплески, тому що всі ці гроші за силу
Люди, будьте людьми, і все буде добре. Слава Україні!
Слава Україні!
будуть віддані для нашої гвардії
Данило Лозан!
Дякую.
наступу, а також
В'ячеслав Сенченко. Сьогодні, В'ячеслав, привіт.
Да.
Сьогодні боксували його хлопці на вечорі боксу. В'ячеслав, які взагалі емоції? Один програв, да, дві перемоги.
Ну, в мене я готував троїх, троє виграли. Да, Андрію Бориспольцю я допомагав.
А, допомога.
Я не є його основним тренером, я допомагав йому в углу.
Ага.
Ну, в принципі, а так задоволений, так, звичайно.
Хороший бій був, да? А що, як на ваше поле, що не хватило Андрію?
Андрію не хватило десь витривалості, треба постійно тренуватися, дисципліни не вистачає. То, що, ну, він знає, що йому не вистачає. Дисципліна, і це основне, мабуть, за рахунок чого в нього не виходить, не вийшла перемога.
Хлопець молодий, гарячий, да? <laughs> Дисципліна.
Ну, він мало тренується, він, я не знаю, мабуть, 2 роки він не тренувався, а це перед боєм, мабуть, десь місяць, до місяця він тільки почав тренуватися. Ну, це, звичайно, це дуже мало, щоб готуватися до такого бою.
Але бій хороший дав. Я думаю, якби була гарна підготовка, да?
Бій хороший, ну, да, не вистачило його, я скажу. Немає в нього дисципліни.
Брати Кореневі, як вам?
Нічого, є над чим працювати. Це головне, що я бачу, як далі ми будемо рухатись. В принципі, нормальні бої, задоволений.
Так, що у вас там із Кареном Чухаджяном? Недавно був поєдинок, отримали перемогу. Як бій, які плани на майбутнє?
Ну, плани, я сподіваюся, що десь у лютому ми вже відбоксуємо. Якщо не в лютому, то на початку весни, може, в березні.
Угу.
Поки що невідомо де, з ким і як. Ну, так нам сказали, що десь розраховувати бій десь на початку або кінець лютого або початок весни.
На наступний рік.
Так.
Друзі, В'ячеслав Сенченко, екс-чемпіон світу.
Так, дякую.
Дякую. Кого я бачу? Кращий ювелір цієї країни В'ячеслав Бульковський. Вітаю, друже. Як твої справи?
Добрий день. Все добре, дякую.
Все добре? Як твоя робота?
Працюємо, все добре.
Це, щоб ви розуміли, людина, яка робить персні для легенд світового боксу. Евандер Холіфілд, точно знаю. Далі називай, бо я вже забувся.
Так, да. Канело Альварес, Теренс Кроуфорд, Еді Рейносо, Тайсон Ф'юрі, Віталій Кличко.
Тайсон Ф'юрі.
Та, там також, да.
Віталій Кличко робив? Я не бачив. Віталій не показує, так?
Да, а ще ж? Це що секрет, да?
Да? Нещодавно, я знаю, В'ячеслав став віце-президентом Федерації боксу Білої Церкви.
Так.
Правильно. Які плани? Як взагалі там у вас з боксом?
Ну, вже рік працюємо над розвитком боксу в місті. Все добре, все виходить. Спочатку трошки був розгублений, бо не знав, з чого починати. Але наразі вже розписали план і чітко, чітко діємо, допомагаємо і діткам, допомагаємо тренерам, допомагаємо залам, щоб зали були забезпечені всім необхідним. Все добре.
Що, друзі, підтримуйте бокс. Хто з Білої Церкви, вітання. Бокс Білої Церкви буде.
Обов'язково.
Так, що там у нас? Олександр Усик, Тайсон Ф'юрі, ти робив Ф'юрі персня. Вболівати будеш за Ф'юрі <laughs> чи за Усик?
Ні, буду вболівати за Усика, звичайно. Я думаю, що Усик виграє.
Думаєш, Ф'юрі?
Да.
Два поєдинка буде, я думаю, дві перемоги.
Так, я також думаю, що буде два поєдинки. Ну, головне, щоб Тайсон Ф'юрі з другого поєдинку не зіскочив.
<laughs> Я думаю, буде дві перемоги і завершення кар'єри від Олександра, да, з нульом.
Було б добре, так.
Легенда.
Да. Легенда 100%.
В'ячеслав Бульковський, дякую. Друзі, Карен Чухаджян, привіт, друже. Був недавно у тебе бій, перемога. Як на мене, непростий бій виявився, що скажеш? Які твої взагалі емоції?
Ну, бій виявився таким, яким ми його очікували. Те, що буде непросто, ми знали заздалегідь. В принципі, все. План на бій виконали. Дострокова перемога.
Дострокова перемога є. Що далі, які далі плани? Розмовляв із тренером, з промоутером. Що кажуть?
Ну, поки нічого, чекаємо пропозицій, тренуємось. В принципі, я такий, що завжди готовий, як тільки так зразу.
Дивись, в Україні сьогодні вечір боксу. Як тобі бої? Як вечір боксу?
Диви.
Організація крута, бої теж цікаві, тому я радий, що сьогодні тут.
Ага, в нас далі великий вечір боксу. І Тайсона Ф'юрі всі очікують проти Олександра Усика. Що ти взагалі думаєш? Які прогнози, можливо, можеш дати?
Ну, я і раніше казав, на мою думку, Олександр має перемогти Ф'юрі, але не треба скидувати Ф'юрі з рахунків.
Ага. Знаєш, після поєдинку з Нганну всі сказали, що все, Тайсон пропав.
Ні, я думаю, він просто занадто сильно розслабився. Я думаю, в бою з Усиком він буде на 100% готовий.
Порядок вийшов. Друзі, Карен Чухаджян, підтримуйте. Можливо, скоро побачимо його наступний чемпіонський бій. Дякую.
Я в Україні лиха, знаю кораблем. Нас не знали, але тепер Україну знає весь світ.
Олександр, як взагалі вам вечір боксу сьогодні проходить? Перший раз чи не перший? Як вам бокс?
Це свято, це енергія життя, це енергія духу. Тому я не можу таке пропускати, якщо є змога прийти і обмінятися енергією, побачити шоу, віддати козацьку енергію, це приємно.
Я останнім часом дуже багато бачу, ви зустрічаєтеся з різними спортсменами. З Новіковим бачу вас, з боксерами. Вам приємно, що вони слухають вашу музику, публікують її.
Я дякую Батьку Вищому за те, що об'єднуються ті, кому цим це потрібно, тому що люди першого, другого класу — це люди, які дають приклад, люди розумні, люди сильні, люди вольові, ті, які своїм прикладом показують іншим, як жити треба, куди треба тягнутися. І це вся енергія, це об'єднання, яке має підняти Україну на вищий щабель.
Олександр Усик слухає вас теж. Зустрічалися з ним особисто?
Мали зустрічатися, але поки доля з нами грається, і маємо надію, що ми ось-ось зустрінемося.
Ще не було. Що думаєте, Ф'юрі виграє?
Я не думаю, я повністю полагаюся, як і Усик, на Батька Вишнього, тому Господь це контролює, а ми на своїй землі. Куди б ми не поїхали, саме головне, щоб ми залишилися людьми і тим, хто ми є. А Україна – це люди.
Дякую. Друзі, слухайте українську музику і підтримуйте український спорт і Україну. Дякую.
Слава Україні!
Дякую.
Living easy, living free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason,
Don't need right, ain't nothing I'd rather do. Going out, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. On the highway to hell. I'm on the highway to hell. I'm on the highway to hell. Highway to hell. On the highway to hell. I'm on the highway to hell. I'm on the highway to hell.
96-94 у синій кут. Віктор Фесечко, 96-95 у червоний кут. Ігор Калинченко, 96-94. Отже, роздільним рішенням суддів перемогу у цьому поєдинку, а також титул чемпіона України здобуває Олександр
Ну що, от і завершився головний бій цього вечора боксу.
Два бійця робили неймовірні речі всі 10 раундів, і це заслуговує великої поваги.
Здобув перемогу Олександр Шитий. Це просто неймовірний поєдинок.
І я впевнений, якщо ми з Сашею Шитом переговоримо, він 100% дасть реванш Андрію Скакуну.
Зараз за моєю спиною хлопці обнімаються, дякують, висловлюють слова вдячності. Тут козак Сіромаха прийшов. Ми з ним теж записали інтерв'ю.
Дякуємо. Андрій, декілька слів від тебе.
Я сподіваюся, вам цей вечір сподобався.
Слава Україні!
Тому підписуйтесь, пишіть якісь коментарі і далі будуть ще відео.
Привіт, Київ! Я хочу дуже сильно подякувати за підтримку тим людям,